Знаємо про проблему з нестачею тренерів. Чим вона зумовлена і як ви плануєте її вирішувати?
Сама основна проблема, що при прийнятті на роботу ми оновлюємо дані. І в нас, відповідно, не так, як в закладах загальної середньої освіти, автоматично надається відстрочка. У нас автоматичної відстрочки нема. Тому прикро, що молоді тренера, якщо хочуть працювати, мають бажання, перше них запитання, чи є відстрочка. У нас відстрочки немає, це зумовлено, що відтік саме молодих тренерів до нас немає. Також у нас теж зараз є проблема, що дані тренера, які працюють у нас, то теж вони на повістках, і це питання часу. Як вирішувати? Вийшов би закон про автоматичну відстрочку закладам позашкільної освіти, це набагато спростило. Зрозумійте, що дуже більше за все це переживають батьки. То, що якщо тренера не